Краще воювати погано в місті, ніж дуже хорошо десь воювати в посадках.
Або ти штурмуєш цей будинок, або ми тебе зараз обнулимо.
І вони просто там перемалювали їх.
Це просто смертники, вони не рахуються своїм життям.
І в це місто летить все.
Якраз доїжджав до цього будинку, почув звук літака і просто була на нього скинута авіаційна бомба.
Зараз набагато важче, ніж було місяць назад.
Просто бігти для того, щоб вмерти під будинком, в якому тримає підрозділ оборони.
На відповідальності нашого батальйону вони не, не просунулися ніде, ні на метр.
Про цей контрнаступ я навіть не хочу думати. Легко казати тому, хто не буде в ньому приймати участь.
Я думаю, мені показалося, що це тітка піздує. Серйозно? Да, ще зупини. Ну куди нахуй? Скажи, що ти ще в Бахмут. Тут в поворот нахуй пролітає на максималку. Звідки це, блядь, підари тут запускають? Угу.
У двадцять першому році перше місто взагалі Східної України, яке я відвідав, це місто Бахмут, тому що якраз був поїзд місто Львів, Бахмут. Перше ми вийшли тоді, я пам'ятаю, це гроза йшла, і місто було квітуче, там все цвіте, гарно. І проїжджаючи, там була набережна, де були дуже гарно висаджені квіти, зроблені доріжки, лавки, люди собі гуляють, відпочивають. Тобто, ну, чудове місто для життя, по суті, було. І зараз це колосально інше місто, тому що от я так згадую, що ось там недавно я тут ходив, приходиш, а там вже будинка й немає повністю просто, або він згорів.
Отам я колись знімав квартиру, де, блядь, зараз горить.
Останнім часом противник активно застосовує ракети С триста. За дві години до ракет двадцять прилетіти. Навколо нашого будинку ми вже називали, що є басейн. Ми вже, в принципі, до цього звикли, я казав, що навіть це круто, тому що ми собі знайшли матраси, поклали в підвалі. Коли якраз ракета, ну, вибухає, то воно на матрасі підкидає і виходить як на батуті, тобто були якісь плюси. Вночі містом взагалі рухатися, то неважко в тому плані, що все горить. Воно вночі, то все видно. Якщо, наприклад, при нічного башні потрібно хоч трошки світла, то в Бахмуті воно навіть засліплює нічник, тому що там дуже яскраво вночі.
Бахмут і штурмують, і накривають всім, чим можуть, в плані артилерії, з, з підльоту авіації і ракет, з ракетних комплексів, перероблених С триста, там смерчами накривають. Артилерія працює так само по тилах, по підвозах, по забезпеченню.
Вузький участок, бо це місто, тобто це не поле, що треба розтягувати. І в це місто летить все.
Якраз цей мурал знаходився біля літачка, так називаємо улюбленої фотозони, як кажуть. А як він був знищений, якраз свідком цього був наш боєць. Він проводив машину з евакуацією, якраз доїжджав до цього будинку, почув звук літака і просто була на нього скинута авіаційна бомба. Як на мене, був один із символів Бахмута, то, то після літачка якраз ці мурали, вони такі були виразні. Ну, вже одного символа немає. Все живе, певно, звідти вже й потікало. Правда, так, є там ще місцеве населення, яке там знаходиться. Ми десь, мені здається, вже більше ста людей вивезли своїми силами. Я з всіма старався спілкуватися. От чому ви тут залишилися, а чому раніше не виїхали і тому подібне. Розумію, що важко, наприклад, на те, що ти сорок років відкладав кошти, побудував своїми силами і це все покидати просто. І знаючи, що воно, ну, просто знищиться і пропаде. Дивіться, ми зараз приїдемо на пункт, де є волонтери, там можна переночувати, на корм і тому подібне. Далі вони дають можливість як по Україні роз'їхатись, так і за кордон. Там вам допоможуть.
Давай, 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 давай. Все. Зараз грузиться. Командор! Там, блядь, п'ятиэтажка нахуй. Хай розвертається тут.
Що я можу сказати, що наш підрозділ в Бахмуті виконує своє завдання з честю і в якійсь мірі навіть мене вражає, тому що це не молоді хлопці в основному, немає тут хлопців, які там в спортзал ходять на звичайному житті, які в кафе ходять своїм дівчинам. Це звичайні мужики, які були там таксистами, на заводі працювали, там, водіями якогось маршрутки і тому подібне, яким вже п'ятдесят років, сорок, тобто молодих насправді небагато в нашому підрозділі. Але майже за півтора місяця оборони вони не здали жодного метра землі.
От це мене вражає, ніби місто Бахмут, а вони не уступили ні на метр. І вони активно знищують противника як стрілецькою зброєю в ближніх боях, тобто вони не бояться ближніх боїв. Так само ти йому скажеш, що треба от в той будинок влучити з ер пе ге. Ти от йому сказав, і ти бачиш з дрона, як він просто от влучає в те вікно, яке йому сказали. Підрозділ дуже наш потужний.
На відповідальності нашого батальйону вони не, не просунулися ніде, ні на метр. Якщо вони заходять, їх розбивають і вони там залишаються.
За один бій взагалі тоді було знищено, це ми заїхали буквально в перші дні, о другій годині ночі почався штурм.
Їм треба було перебігти дорогу, і е, я не знаю, на що вони розраховували, напевно, на ніч, типу, що ми їх не бачимо і що вночі пройдуть. Но в них не вийшло, їх побачили, на них навели міномети, на них е, А Г С, там артилерія була, е, крім, не рахуючи стрілкового, де наші сиділи в обороні, в, скажімо так, в укриттях, які б вони там не були, там чи будинки, чи підвали, чи окопи, все одно е, на укріплену позицію йти штурмом це дуже важко. Но вони полетіли, ем, толпою пішла перша група, пішла перша партія, нехай там з десяти людей, там вони і лишилися, і вони так йшли, йшли до самого ранку. Їх всіх просто там положили, хто зміг там відповзти якось, то то повідповзали, і їм все одно не вийшло, вони не зрозуміли цього. Ми цього не зрозуміли, типу, серйозно, отак просто, я не знаю на чому, на характері просто пролетіти, ви що, ну, я не знаю, на характері можете з сирійцями воювати так, але не з нами, типу.
І в результаті цього штурму ми нарахували десь, десь точно десь в районі сорока вбитих. Тобто і поранених я навіть не знаю, скільки там було. О сьомій ранку потім <laughs> розпочався знову штурм, вони намагалися другий раз, а в них знову воно це захлебнулося.
На шосту-сьому ранку вони попробували ще раз. Знов перейшли дорогу, переходили, перебігли, там вони і лишилися, на дорогі багато лишилося. Так само стрілкові, <clears throat> кулемети, гранатомети, АГСи. І, і просто піхота робила свою справу. І вони просто там перемалювали їх. Другий раз вони так само проштурмували. Перший раз там дуже багато людей, там взвод, два лишилося точно на дорозі цій. На наступний день теж штурм, така сама штука, ну, в районі двадцяти, ну, до тридцяти це максимум. Теж залишилося. Задачу, яку вони хотіли, напевно, там зробити, їм точно не вийшло.
Нещодавно було так, що двоє намагалися перебігти дорогу, один, ну, так і скажемо, загинув, в принципі. У нас прямо під вікном, інший так і не добіг.
Тобто ми не зрозуміли взагалі сенсу цього якби, штурму. Типу, ну просто бігти для того, щоб вмерти під будинком, в якому тримає підрозділ оборону. Може, вони думали, що наші будуть боятися, вони відійдуть чи ще щось подібне. Але ні, його знищили, потім ще те тіло витягнули противника і знайшли в нього документи нам необхідні.
Потім вони навіть і не пробували до якийсь період часу, десь в районі десяти днів, вони звідти, ну, вели з, е, вогонь так, зі стрілкового так, там снайпера працювали, але штурмових дій, перебігання у них таке не було.
Противник одягає нашу форму одягу, і навіть нещодавно по наших перехопленнях було таке, що противник знищив своїх же ж, бо ті були в нашій формі і вони не розібралися, хто є хто. То в них трошки з цим складність. Буває таке, що ми бачимо, наприклад, з наших Б П Л А, що йде цивільний, а потім придивляємося, що той цивільний зі зброєю йде. Виявляється просто, що, що противник вдягає цивільний одяг і так рухається. Тому що, ну, під час бою там ніхто, зрозуміло, не буде стріляти в цивільного, а вони інколи вдягають цивільний одяг. Ну, зрозуміло, що той, хто має зброю в руках, то є комбатант, і він якби знищується. Тому в них не проходить таке. Вони здійснюють свої штурми, стараються малими групами. Рухаються тільки вночі. Вони вночі заходять маленькими групами по підвалах, розташуються решта, і коли команда от просто їм йде до штурму, вони вибігають з своїх будинків і просто біжать. І потім наша артилерія працює, наші міномети, так само наші мінометники. Мені здається, що вони якби досягнули вершини своїх умінь. От перша міна може бути там трошки недоліт, незначний. Друга міна точно в ціль. Снайпера так само наші, ну, з нашої бригади заїжджали, то в них на рахунку було за штурм противника троє. Вони знайшли кулеметника і двох його помічників. Тут, ну, теж класний результат, як на мене. Це тоді всі були задоволені тим днем, що багато кого знищили, що снайпера гарно відпрацював, міномети. Ну, взагалі, тоді була дуже якби злагоджена робота, як між нашим підрозділом, який займається Б П Л А, так само і артилерією, і підрозділом, які виконують свої завдання в пішому порядку, тобто піхотою. З противником є в чому складність, вони активно також використовують снайперів. Тобто тут така забудова, де є п'ятиповерхівки, семиповерхівки, дев'ять, ну і вищі будинки, вони застосовують снайперів. Їх важко виявити, тому що вони використовують балістичні вікна і тому подібне. Але у нас є такий, на відміну від вагнерів, маленький козир в рукавах – це наші танки. Наші танкісти двадцять четвертої бригади виконували виїзди, ми їм знаходили місце. Під час того, як вони працювали, ми їх прикривали вогнем стрілецької зброї, і вони просто знищували позиції противника.
Кілька разів ми заїжджали, це у нас було чисто прикриття, е, прикриття наших танків, танки відпрацьовували по їхнім позиціях, щоб вони, <clears throat> скажімо так, менше задавали неприємності нашій піхоті. Е, декілька разів, щоб гранатометник не виліз, не вистрілив і випадково не попав.
І після того, як вони виїжджали, ми так бачимо п'ятиповерхівка, там два під'їзди просто склалися. Так, буквально ще два-три виїзди, той будинок повністю знищений, противнику вже немає де ховатися. Наші танкісти також дуже гарно працюють, злагоджено.
Була дуже хороша позиція і було багато часу, щоб відпрацювати дуже якісно. Ну, це була така командна робота, нас коригували, і це нам набагато більше помогло. Нам вказали на ціль багатоповерхівка і дали орієнтири, по яких ми мали відпрацювати. Там було велике скупчення піхоти і велика ймовірність, що там ще були, стояли птури.
Здебільшого виїжджаємо в, ну, в ті моменти, коли нашій піхоті дуже тяжко і коли з'являється там тяжка е, техніка.
Вони виходять на нас, ми зразу реагуємо і виїжджаємо на поставлені нам точки і працюємо. Танка завжди бояться. І наші хлопці такі, якби мають більше під, підсилення, такий дух більше, що їм допомагають танкісти. Їм, ну, мені здається, що танк – це грізна сила, яка багато в чому допомагає. І коли бачать, що працює по комусь танк, то вони стараються його в першу чергу знищити.
На Бахмутському напрямку дуже багато птурів, дуже ворожа артилерія дуже точно б'є. І їм для пристрілки треба мало снарядів. Якщо висить птичка, то ну, бажано звідти уїжджати і старатися її скинути. Там тунелями якимись, ну, так як в Бахмуті, то це трошки проще.
Там поза дома заховався, є тунелі. Страшно, коли вже приїхав, так відійшов, обійшов машину, подивився, наскільки вона там пошкоджена. І от тоді буває, стає страшно. А під час обстрілу ні.
Ну, як таких, наприклад, як це ми уявляємо заградотрядів, що там, наприклад, вони там штурмують якісь, якісь позиції, а ззаді там стоять дядьки з синіми кашкетами ен ка ве де, то немає, зрозуміло, але по перехватах я читав, ну, не один раз таке, що або ти штурмуєш цей будинок, або ми тебе зараз обнулимо. Тому вони <laughs> якби і рухаються так, що от просто їм дали, вони біжать. Це просто смертники, вони не рахуються своїм життям. От, як я і казав, що знищили майже сорок чоловік, на наступний день вони знову біжать. Тобто вони не рахуються з втратами, у них та, нових привезуть, яка різниця. Так, вони проводять інколи евакуацію там своїх вбитих, поранених, але насправді це не дуже часто є. Це легковажно відноситься до своїх людей. Якщо в нас, наприклад, втрата загибель навіть одного бійця, це ну, якби такий важкий удар по нашому підрозділу. І ця людина все ж таки людина, її шкода, в неї так само є сім'я і тому подібне. То в них, певно, таких почуттів немає. Для них це просто розхідний матеріал, та й все.
Ну, на даний момент досить критично, бо вони так чи інакше просуваються. І вони просуваються з втратами, вони з цим не рахуються. Но <clears throat> задача в них, напевно, стоїть просунутися, і неважливо, якою ціною. І так само в плані там боєприпасів, артилерії, вони не жаліють на це. Вони можуть не бити по флангах Бахмута, лівому чи правому, а от по самому місту вони б'ють завжди. Ес триста ракети, вони... Це не є прицільний вогонь, це просто насипати місто. От місто бачите на карті, от туди, куди попаде, туди попаде, аби, ну, щоб типа, не по їхніх позиціях, а просто в нашу сторону. І все. Е, смерчами так само, типу, можуть, е, градами, там, пів пакета, двадцять штук вилетіти, сорок штук вилетіти.
Вони просто намагаються стерти всі будинки, де наші підрозділи можуть займати оборону. От інколи бувало так, що в нас, так як конкретно наш підрозділ був трошки подалі від переднього краю, то по нас здійснилося більше ракетних ударів, авіаційних і артилерійських, чим по підрозділу, які знаходились на передньому краї. Так само вони по дорогах активно стараються працювати, щоб ними було важче рухатися.
Зараз набагато важче, ніж було місяць назад. Кидали фосфором е, взагалі, ну, типу, в них не є це заборонене щось або не можна, не такого немає. Треба, якщо вони це мають, вони це використають.
Не потрібно цього приховувати, що в них є насправді що повчитися, тобто в них штурмові дії то добре організовані.
В них от немає такого, що підрозділи там відступають без команд, що подібне. От їм поки не надійде команда, вони не відступають. Тобто самостійно може відійти той, хто був поранений. Якщо, наприклад, в них боєць не поранений відійде, то його обнулять. Є, наприклад, штурмовий підрозділ, його активно прикриває А Г С. Тобто от, наноситься ураження АГСом, тоді вже дозволяє дистанція підійти піхоті, А Г С припиняє роботу, піхота їхня вривається на наші позиції. Артилерія в них так само працює за допомогою Б П Л А, тобто і вдень, і вночі.
Міста або населені пункти штурмувати трошки важче, ніж в полях чи посадках. Як не крути, там більш тобі щось мішає, якась стіна, якийсь забор. Місто Бахмут, ну, хто би не казав, районний центр, не районний центр, воно не є маленьким. Один наш зараз плюс, там є багатоповерхівки, і яких, по факту, ми їх тримаємо. Нам простіше тримати оборону, ніж тримати в приватному секторі. Через те, що я от так само можу собі з одного вікна, з другого, з третього вікна постріляти, прибігти перший, третій, п'ятий поверх, неважливо, як, типу. А, а коли в тебе є одноповерхова будівля, два вікна, ну, його, то, то тебе легше звідтам викорити, скажімо так. Для нас це плюс, для них це мінус через те, що їм треба більше сил, щоб проштурмувати його, просунутися далі.
У мене був випадок, коли мене <laughs> чуть не, не вбив квадрокоптер. Ми тоді проводили певні наші дії. Я якраз вийшов з пікапа, чекав, поки мій боєць вийде, і відчув, що біля мене щось вибухнуло. Я подивився, що ну, воронки як такої немає, просто так на асфальті, п'ятнишко, і якби трошки дим. Я підняв голову, це висить квадрокоптер. Ну, в той момент, я не знаю, чому так вийшло, я встиг йому показати фак, <laughs> те, що не попав той лох, і пустили чергу, і все, він відлетів. Ми ж своє завдання виконали і відійшли неушкоджені. Взагалі, от мене так часто питають, яких експертів дивитися, я кажу, ніяких, тому що коли я дивлюся цих військових експертів, так званих, мені стає аж бридко від цього. Те, що вони там говорять, воно, я відчуваю насправді, я бачу це своїми очима, що воно зовсім не так. Противник як активно використовує авіацію, тобто це і вертольоти, і штурмова авіація, літаки кидають бомби. Так, може там працювати Б М П, танк закритої позиції. В бойовому порядку я техніки не бачив.
І інших боєприпасів, наприклад, А Г С. Вони не так, що вони кинули дві гранати і все. Вони, так називаємо, улітку викинуть повністю і по наших позиціях почекають, ще одну кинуть. Ес Пе Ге активно працює, їхнє, міномет так само завжди обстрілює, і інша ствольна артилерія. Гради вони також активно використовують дуже. Тому підрозділи, які знаходяться в Бахмуті, ніякого там снарядного голоду з боку противника не відчувають.
Краще воювати погано в місті, ніж дуже хорошо десь воювати в посадках. Вони штурмували Бахмут, вони брали, стояли на околицях, не могли зайти, а фланги вони вже загинали, бо просувалися полями, посадками, ти відійшов через поле, через поле, через поле. Типу, легше відійти. А тут я відійду через вулицю, і я далі буду їх при, ну, знищувати. Відійшов в інший будинок, але я далі веду вогонь. Мені не треба відходити вісімсот метрів, кілометр чи ще щось. Типу, моє бачення, що місто треба тримати, не кидати туди просто, щоб вмирати, а просто тримати скільки можна.
От я своїм бійцям поясню, що Бахмут все ж таки мав своє значення і зіграв свою роль не в тому дусі, що це якийсь, ну, символізм, такий як ДАП і тому подібне, а в тому, що за той момент підрозділи готувалися, нам постачалася техніка, озброєння, люди на ній навчалися. Наші тилові райони, там будувалися інженерні загородження, там будувалися фортифікаційні споруди. От часто ми так ідемо і бачимо, всюди є якісь екскаватори, там возять так дерево, щоб накривати бліндажі і тому подібне, там ставляться бетонні доти і тому подібне, що за це дозволило. От, наприклад, якби Бахмут зразу так впав, то противник міг би піти далі в сторону Часів Яру, Костянтинівки більш швидко. Але так як в Бахмуті вони зайняв багато часу, це дозволило побудувати більш ешелоновану оборону. Так само я ці перехвати читаю, скільки в них там загиблих і поранених. І я по пару раз перечитую, бо мені здається, що це нереальні цифри, що може щось не так зрозуміло. Але виявляється, що так, у них там дуже колосальні втрати, і вони все одно продовжують наступальні дії. Ну і так само мені смішно читати з їхнього боку зведення по місту Бахмут, як вони описують, що у нас за день гине там від шестисот до дев'ятисот якби, осіб особового складу, що техніка вражається і тому подібне. Мені здається, якби дійсно це була правда, що в нас стільки, що в день знищували по, майже по тисячі людей, то певно вже всю армію нашу перемолили у Бахмуті. Тобто так, втрати є, але з нашого боку вони, я б не сказав би, що дуже значні, враховуючи ті масштаби боїв, які там відбуваються. У них просто от немає такого Фортифікаційне обладнання, як у нас, то у нас є траншеї і тому подібне, перекриті щілини. Вони майже цього не роблять, вони ховаються в будинках, десь в підвалах і тому подібне. І вдень їх майже не видно. А от вночі починається, <laughs> це вже так ми називаємо броунівський рух. Тому що там п'ять чоловік виходить з одного будинку, назустріч йдуть інші, там з інших будинків ще виходять, проводяться якісь заміни, евакуації, це все вночі. Тобто багато підрозділів. І вони все одно ефективно знищуються вогнем артилерії, зазвичай вночі. Буває таке, що якщо ми, наприклад, помітимо три групи по п'ять людей, які рухаються в нашу сторону, ми знаємо, що так чи інакше вони йдуть, певно, що проводять штурмові дії. І якщо артилерія ефективно їх знищить вночі під час їхнього висування, то вже штурму не буде. І піхота якби буде врятована. Ну, не дарма кажуть, що піт артилериста береже кров піхотинця. Це дійсно правда. Якщо хлопці-артилеристи вночі відпрацюють по піхоті противника, яка висувається тільки в вихідний район, то піхоті вже не буде роботи. Насправді, про цей контрнаступ я навіть не хочу думати. Коли ти сидиш там в місті Львів чи Київ, собі в кав'ярні, відкриваєш ноутбук, дивишся, як там під музику, там підрозділ наші заходять в міста, і це все круто. Легко казати тому, хто не буде в ньому приймати участь. А той, хто буде в ньому приймати участь, він піде. Зрозуміло, що в бій, він його виконає свою, своє завдання, але точно не всі повернуться, і це потрібно розуміти.
Для мене перемога, вона буде тоді, коли не буде відліку якогось. Ми сьогодні знищили стільки там, піхоти, е, авіації чи ще чогось, чи якихось бойових машин, танків. От коли це, це, цей відлік закінчиться, відлік смертей, от тоді буде і перемога наша.
Перемога, як на мене, це буде, коли я вже вдягну кросівки, джинси, рубашку і піду собі гуляти місто Львова. То для мене вже буде перемога. Коли я буду знати, що в мене там лежить бронежилет, шолом в шафі, він вже припав пилом, я його просто так достаю колись, показати дітям, що от в цьому ваш батько воював. Оце для мене буде перемога, коли вже взагалі не буде боїв.
По кордонах, по територіальних, ну, в будь-якому випадку до дев'яносто першого, до тої карти, яку я вчив в школі. Я розумію, якою це ціною йде. Ціна ми платимо велику.
Зрозуміло, що знову ж таки після того має відпрацювати наша дипломатія. Як би того не хотілося, але війну закінчує дипломатія, а не самі якби бойові дії. Як нас ця війна показала, що ми були не зовсім готові до неї. Тобто це і техніка, яка була зовсім якби застаріла, вона неефективна. Так само тактика змінилася боїв, що, наприклад, те, що я вчив в академії, воно в житті взагалі не справдилося, що воно не так все відбувається.
Ну і підхід до навчання особового складу, що необхідно відходити вже від цих радянських статутів, нормативів, що вже все по-іншому якби відбувається. І навіть якщо брати тактику країн НАТО, то також дуже багато відмінностей тут. Якби еволюціонувала нова тактика, яка в нас унікальна. І доведеться, мені здається, тим інструкторам країн НАТО їздити ще до нас, переймати досвід. Тому що там одне діло воювати десь в Афганістані чи африканських країнах, інше діло це воювати з все-таки якби другою армією світу, як би то не хотілося називати, в яких є і артилерія, і авіація, де бої відбувалися як у морі, так в повітрі, так і на землі, застосування майже всіх видів озброєння. І ми якби ефективно в цих умовах даємо відсіч, то в нас є чому повчитися.